Дай нам сили, Боже, дай мужності жити разом. Дай терпіння приймати все, що від нас не залежить, і поліпшувати те, що залежить від нас. Зроби так, щоб ми зрозуміли одне одного, щоб приймали своїх братів такими, як вони є, щоб були уважними до них, поважали. Дай нам незламності, Господи, поважати одне одного. Дай віри в себе, впевненості, надії на свої сили. Надії на те, що зможемо надихнути одне одного на створення нашого спільного майбутнього. Дай сили працювати без впевненості у результаті, маючи одну віру і натхнення до праці.
Велике місто на сході України. Правда, шкода, що російськомовне. Люди працьовиті.
Край шахтарів, звичайно, в першу чергу. Знаю ще, що з Донецької області там були великі патріоти. Сосюра, Стус. Ну, знаю, як українську територію, як Україну, споконвічну.
В советское время немножко мы с опасением там даже как-то находились. Львовяне предлагают разъединиться, отделиться. Хотя бы временно отделиться.
Тогда знаете, что такое кульчики и пампух?
Ну а як же, кульчики это сережки, а пампушки это пампушки.
Да? Вот это кульчики у тебя висят. Ой, ужас какой.
Военного парка все окна выходили на Ну и все нормально.
Все нормально. Ну, ты знаешь, на самом деле вот я ложусь, и так тихо, так хорошо. О национальной идее можно было говорить в Советском Союзе. Там воспитание определенное было. Вот Я должна сказать, что вот патриотов из нас на самом деле вырастили вы.
было. Да,
хорошие. И мы гордились своим флагом, гордились своим гимном, гордились, что мы вот принадлежим к этой стране. И мы гордимся, на самом деле, мы вот выросли при Советском Союзе, и, наверное, вот эта гордость, она до сих пор присутствует.
Безусловно, этой стране для того, чтобы она осталась, ну, в смысле, унитарной в этих границах, будем говорить так, ну, должна быть национальная идея, безусловно, она должна быть. Но пока найти ее
или против кого-то объединиться.
Просто невозможно.
Гасло!
Слава Україні!
Героям слава! Не москалька, не комсомолка?
Ні, не москалька.
Звідки будемо?
З Донецька.
О, приїхали в полон здавати чи ні? А що, справжня патріотка?
Ні, чому в полон? Справжня патріотка.
А ну, прошу, заходимо. Так. Скільки літ вам, пані?
22.
То вже можна. Зараз перевіримо, чи нема у вас москальської крові. Прошу, слава Україні. Все нормально, не пече вас, не піддушує.
Не пече.
Ну, значить, наша українка. Прошу, проходьте, смачного вам.
Так.
Ми завжди себе вважали галичанами. Можливо, в тому є якийсь такий корінь того якогось такого сепаратизму. Якщо вже говорити про це об'єднання правильно, то потрібно трохи, забирати свої, можна сказати, особисті амбіції.
Якщо мене підійдуть, запитають, ти хто? Я скажу, я українка. Ну, а до більшості людей, якщо підійдуть, вони все ж таки скажуть, я донецький або щось таке. Ну, направду, нам заважають дійсно стереотипи в голові і більше нічого. Коли люди почнуть не вестись на провокації, а реально мислити, ну, намагатись зрозуміти ситуацію, яка є, і дізнаватись більш одне про одного, я думаю, проблем взагалі у нас більше не буде.
На Востоке люди изначально они не хотели второго государственного языка, точнее, они не задумывались. Они просто жили себе, разговаривали, и все у них было прекрасно, пока им не сказали: ребята, так вы жили, как же вы жили все это время? Как же вы разговаривали друг с другом, если у нас нет такого языка? Беда, беда, давайте сделаем. И с тех пор, как бы, долго или коротко ли, поставили на порядок денний вопрос о втором государственном языке. Вот, на самом деле, абсолютно ніякої різниці немає, якою мовою розмовляти, головне, щоб тебе розуміли.
Є як і на Сході, так і на Заході свідома частина населення. І саме та свідома частина населення ніколи в житті не хотіла сепаратизму.
Добре, я маю ще одне питання. От, власне, до галичан. Ви говорите про те, що треба розвивати українську мову в Донецьку. От ви би поїхали, от просто зібрали валізи і поїхали би в Донецьк говорити українською, робити українську там модною?
Щодо того, щоб їхати на Схід і там працювати, звичайно, що це потрібно. Тобто зараз з своєї позиції я не можу сказати, що от завтра я б зібрав валізи, але те, що там з свого боку я планую якось працювати з людьми, які там є, звичайно, що так, тому що за нас ніхто нашого діла не зробить.
Однозначно, я би поїхала, однозначно би ставилася приязно до людей і все-таки саме тим позитивом, можливо, залучила якусь певну кількість людей все-таки до вивчення української і до любові все-таки до української мови.
Тобі російськомовній в житті не образливо, коли там твоїх дітей заставляють в школі ходити на уроки української мови, ти мусиш вести документацію українською?
Я буду абсолютно даже за то, что мой ребенок учился именно на украинском языке. Хочу сказать, за все это время меня еще ни разу не побили и ничего мне не сказали, несмотря на то, что я хожу в вышиванке с украинским платком, с бусами. И, в общем, иногда даже вот могу в приличном месте сказать на украинском языке. Вот.
Ми розуміємо, що у нас є дуже багато різного, але направду тим ми і цінний народ український, що ми такі різні, але тим не менш ми разом.
Таких сотня архівих було, знищили все. Чому ми це не фіксуємо? Я був головою. Значить, мене туди <clears throat> обвозили всюди. Тобто не мовчав наш народ, кажуть, покірно, ні. Просто сил були, замало сил. Всю інтелігенцію, всю еліту винищили більшовики. Завезли інших людей. І ці люди, ясна річ, не можуть мислити категоріями автохтонів. Війська Радянського Союзу, ясна річ, є НКВД, понад 3000, 3500, 3600 з Перемишля під конвоєм НКВДистів погнали всі шахти. Скажімо, Полтавщина дала найбільше генів для України. Київщина, не Галичина. Там виросли і головні, скажімо, політики і національно свідомі письменники, націоналісти і так далі народилися на Сході. Ми показали світові, що ми народ, що ми виживемо і не дамо себе знищити, що і доведено історію. Честь і хвала, і тому всі вони наші герої. Не діліть Україну. Україна велика, єдина від Кавказу по Сян. Я завжди говорив, замість того, щоб тикати комусь, от ти східняк, ти хохол, ти розмовляєш російською мовою, підійди до нього і подай йому руку і скажи, ти мій брат. Давай говорити як брат з братом.
Господи Боже, дякую Тобі за сонце і річки, дякую за небо над головою. Дякую за те, що Ти даєш нам щастя проживати день за днем під мирним небом. Дякую Тобі, що створив людей різними, щоб їм було не сумно один з одним. Дякую за те, що створив птахів, у яких ми навчилися співочій мові та жаги до неба.